Вітаю українців, вітаю всіх людей доброї волі. Сьогодні у нас двадцяте число. До кінця тижня, включаючи неділю, до двадцять четвертого, я хочу вам показати, яка буде безпечна, небезпечна обстановка в регіонах України. Південно-східний регіон я показала вже, є розклад. А зараз хочу подивитися західний регіон. Давайте подивимося. Західний регіон, двадцять перше число. двадцять перше число для західного регіону буде захищеним. Так, будуть клопоти, але ви будете з ключом. двадцять друге число. Основна ваша карта – жінка і криси. Можу сказати, що так, там працює жінка, яка працює для того, щоб робити руйнування. Ну, це так, карти викидають головне. Давайте роздивимося, чим то закінчиться, що воно буде. Так, бачите, ось випадає тут же і змія. Тобто ця подія йде іменно від українців. Тобто це не той план, який росіяни самі роблять. Це на основі наших зрадників. Це молода людина, може навіть дитина, підліток жіночої статі. Але так, так, так. Воно ще розглядається, але дуже ймовірно, дуже ймовірно, що воно станеться. При цьому в цьому, навіть якщо воно станеться, ситуація останеться комфортна. А як так? Що буде? По клеверу. По клеверу. Значить, я можу сказати, або ця ситуація в принципі не станеться по розвілки, або воно десь попаде там, де воно ні на що не повлияє. Ну, грубо кажучи, в город, в поле, ну, десь там, де, ну, ніяк. Просто, да? Але імовірність руйнування існує двадцять другого числа. І це робиться з допомогою зрадниці. двадцять третє число. Субота. Нормально. Буде пророблятися ситуація, будуть летіти, скоріш всього, дрони, але ситуація буде стабільна.
Трошки неясна, але стабільна. Ага. Е, ще не все. Потім полетять ракети. Потім полетять ракети. І от уже від того підуть проблеми. Так. Так. І по луні. Так, тут дуже можливі руйнування. Дуже можливі. Дуже. Ой, так, будуть наші хлопці тут відробляти то все, ситуацію. Ось вони повиходили. Загиблих тут не повинно бути людей, по ідеї. Е, ну, ситуація буде сложна. Сложна буде ситуація. Людина може постраждати, але вона не загине. Але двадцять третє число, дрони, таке відчуття, що дрони пройдуть, їх відіб'ють, а ракета може е, десь щось, а може і її зіб'ють, то що тут працює П П О. Але тут іде тяжка ситуація, тут може вламки подуть, може щось зачепе, отак от щось. Це двадцять третє. двадцять четверте неділя, з садом все добре. Ну, незначні зміни тут будуть, звісно, але в цілому ви будете з букетом. Тобто, тобто, ось я вам розказала, який регіон конкретно, це треба роздивлятися, але у вас двадцять друге число, двадцять третє дуже-дуже опасне. Західний регіон. Давайте я подивлюся північний регіон України. Північний регіон України. Я дивлюся взагалі, Київ подивлюсь окремо. Північний регіон, ви знаєте, я скажу, що і непогано. І непогано. двадцять перше число. Все добре. двадцять друге весь з ключом. Але ключик так собі. Він не дуже впевнений. Тут можливі якісь моменти, де щось можна пропустити. Але будемо сподіватися, що все буде добре. двадцять третє число. Криси лежать між якорем та Деревом. Я так сподіваюся, що повинно бути все добре. Да. Ну і двадцять четверте, двадцять четверте число по дитині більш-менш нормально, багато буде оповіщень, будуть летіти дрони, які нам зрадники, які нам зрадники помагають этим росіянам направляти на нас. Можуть бути, так, двадцять четвертого, можуть бути попадання, можуть бути руйнування, але вони не будуть дуже значними. Ми пройдемо тут по меншому варіанту. Ну, якщо трапиться чудо, то, то і зовсім успішно. Тобто все буде нормально. Головна карта тут яка? Дитина незначно. Значить, щось десь може, можуть влучити, десь щось якось, але це буде незначно. Це і Клевер підтвердив також. Ось так. Ось так. Давайте я гляну Київ. Києву так, можливі. Можливі руйнування. Можливі. Зараз я роздивлюся. Да, тут можливі руйнування, люди. Дуже такі тяжкі карти у вас на Київ падають. Буде подія якась. О, так. Вона трошки неясна буде з дронами. Е, трошки неясна. Але е, тут серйозна ситуація. Ну, будете з букетом. Будете з букетом. Все ж таки, я сподіваюся, що е, тут руйнувань таких глобальних не повинно статися. Не повинно. Проблеми будуть. Але руйнування ще під питанням. Так що так. Але загроза іде, іде Києву по області, в основному там буде область з ключом. Там можливо, що будуть летіти ракети, але їх пророблять. І область буде з ключом. В області повинно бути все добре. А от сам Київ може мати такі проблеми. Центральні регіони України.
Центральні регіони України двадцять першого числа. Так, ймовірні, туди будуть летіти ракети, люди. Воно ще таке без, під питанням, але якщо там щось таке трапиться, воно не буде значним. І воно ще просто, дивіться, які карти. двадцять друге число, центр України. Нормально повинно все бути. Нормально. Проблемки які, якогось плану, якого плану? Ні. Нормально. Так, тут багато дуже місних сидить е, е, тих зрадників. А так нормально. двадцять третє число. Планчик є якийсь, але це наш планчик. Да, це наш планчик, буде більш нормально. По двадцять третього числа буде нормально. двадцять четвертого також буде нормальна обстановка по центру України. Так. Оце у вас двадцять перше число таке не дуже приємне, скажімо так. двадцять, двадцять друге покраще, ну і далі буде нормально. От все. По регіонам я все вам розказала, показала. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Звертайтесь, кому-то потрібно, на консультацію. Консультація проводиться онлайн в меседжерах Viber, WhatsApp, Telegram. Десь по часу повноцінний прийом, може трошки більше. На пораду йде десь півчаса, хвилин сорок. Порада чотириста гривень, повний прийом тисяча гривень. Повноцінний прийом на ваші питання. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе і своїх близьких. Почуємось, па-па.